Вітаю всіх зранку і запрошую розпочинати свій день з інформаційної зарядки, на яку вас я запрошую. Ми тут не робимо фізичних вправ, ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні, 4 червня, у середу, будемо говорити про наступне. Піт Гегсет, міністр оборони США, вперше з моменту створення формату Рамштайн підтримки України. Сьогодні відбудеться чергове засідання у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі. Так от, міністр оборони США Піт Гегсет не буде брати участь, навіть є інформація, що він і по відеозв'язку не братиме участь у цьому засіданні, хоча варто зазначити, що генерал Каволі і головнокомандувач Збройними силами НАТО, він буде брати участь у цьому засіданні. Це сталося одразу після того, як в неділю він прилетів після участі в Сінгапурі в форумі, найбільшому форумі в цьому регіоні щодо питань безпеки і оборони, діалог Шангрі-Ла, він там виступав, він там говорив багато про Китай, і президент Франції Еммануель Макрон навіть попередив Сполучені Штати Америки, що якщо вони будуть мати подвійні стандарти і будуть йти від допомоги підтримки Україні через можливу таку теоретичне протистояння, якісь проблеми з Китаєм, це буде великою помилкою, і це підірве довіру до Сполучених Штатів Америки. От така от ситуація з форматом Рамштайн на сьогодні. Це хочу зазначити, якраз Сполучені Штати Америки, президент Джо Байден, тодішній міністр оборони Ллойд Остін, вони саме заснували цю групу підтримки України, контактну групу, понад 50 країн туди входять. За цей час виділили 122 мільярди, навіть більше 126 мільярдів доларів допомоги України. І понад 60 мільярдів – це безпосередньо Сполучені Штати Америки. Але на сьогоднішній момент він не тільки не бере участь, він ще раніше, я маю на увазі міністр оборони США і Сполучені Штати Америки, відмовились від керування фактично координацією цією групою, і цим зараз займається Великобританія і Німеччина. Але Дональд Трамп, заявила його прес-секретарка Керолайн Лівіт, братиме участь у саміті НАТО 24-25 червня у Нідерландах у Гаазі. Ну, побачимо, що там він буде говорити. Ми пам'ятаємо, що Трамп постійно вимагає, щоб збільшували витрати на оборону країни-члени НАТО. У Сполучених Штатах, самих Сполучених Штатах Америки, на мою думку, достатньо цікава новина. Елон Маск публічно розкритикував бюджет, який підтримує Трамп, який був проголосований в Палаті представників. Зараз його розглядає Сенат, він називає його таким, ну, кумівським, я би так сказав, якщо говорити українською мовою, тобто для своїх наближених. Там і певні пільги на податки. Побачимо, чим це все завершиться. Американська преса пише, що, ну, він мав великий вплив, Ілон Маск, чи допоможе йому це щось з цим бюджетом зробити, чи взагалі його скасувати. Але є інформація, що у Сенаті хочуть внести в цей бюджет суттєві зміни. Отже, бачимо, ну, таке вже публічне фактично протистояння Маска і Трампа, і до чого воно призведе. У секторі Газа сьогодні закриває свої центри допомоги гуманітарний фонд Гази, який підтримують Сполучені Штати Америки і Ізраїль. Ну, минулого тижня було навіть таке відкрите протистояння щодо допомоги між Ізраїлем і Організацією Об'єднаних Націй. Там Ізраїль з березня блокував допомогу, там вона достатньо не надається. От був створений цей гуманітарний фонд, але там було багато різних інцидентів, хаос, десятки людей загинули під час того, як вони там намагалися забрати те, що знаходиться в цих центрах допомоги. От і тепер прийняли рішення, що його не буде. Ситуація в секторі Газу дуже і дуже є непростою. Війна в Судані. В Судані війна з квітня 2023 року, і вчора, 3 червня, ООН заявили, що 4 мільйони людей покинули цю країну. До речі, сказали, що це там, ну, одна з найтаких, якщо не більша криза щодо саме біженців. Ну, я би так, напевне, все-таки не заявляв. Я хотів би нагадати, що йде війна в Україні, і більше людей виїхало з України, ніж в Судані. Так, безумовно, це біда і в Судані, але і біда і в Україні. Тому все-таки називати, що це найбільша така криза щодо біженців, напевне, не зовсім було коректно. Ну і Еквадор. В Еквадорі парламент проголосував за те, щоб створити іноземні військові бази в країні. Ще в жовтні минулого року президент звернувся з такою пропозицією, щоб посилити боротьбу з наркоділерами, взагалі з наркокартелями. Ну, але має ще пройти референдум, щоб це рішення було прийнято, бо це будуть зміни до Конституції Еквадору. Південна Корея. У Південній Кореї сьогодні, 4 червня, Лі Дже Мен, це новий новообраний президент, склав присягу. Немає ніякого перехідного періоду, як це передбачено, бо ще, пам'ятаємо, в минулому році, після того, як колишній президент Юн Сук Йоль хотів ввести там, ну, воєнний стан, він ненадовго його ввів, йому був об'явлений імпічмент, його підтримав Конституційний суд, тому одразу ж на наступний день після виборів новообраний президент Лі Дже Мен прийняв присягу. Він представляє опозиційну партію демократичну. Ситуація там непроста, країна фактично розділена на дві частини. Він закликав в своїй інаугураційній промові якраз південнокорейців до об'єднання. Ну, щодо України, тут питання також достатньо таке, ну, я би сказав, непросте. Він виступав проти надання південно-корейської зброї Україні. Тому побачимо, яке буде його відношення, яке буде його ставлення до війни в Україні, хоча він засудив агресію Росії. Отакі новини сьогодні на 4 червня я хотів зранку вам повідомити. День тільки починається. Починайте цей день з інформаційної зарядки. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!